Шановні народні депутати, відбуваються безпрецедентно трагічні події, які зачіпають не тільки Україну, схід України, але й все міжнародне співтовариство. Трагічна загибель пасажирів Боїнга 777 ще раз підтвердження, що протидія України агресії з боку Росії є проблемою не тільки нашої держави, а зачіпає, по суті, всю систему європейської світової колективної безпеки. І ми звертаємося до наших міжнародних партнерів: припиніть діяти по подвійним стандартам, зрозумійте загрозу для світової цивілізації і об'єднайте зусилля, щоб не допустити неповторення трагічних подій, не спроби вирішувати питання військовими силовими методами. Дуже важливо, і об'єднання «Економічний розвиток» на цьому наполягає і підтримує постанову Верховної Ради по зверненню до світового співтовариства по консолідації зусиль і протидії міжнародному тероризму. Має принципове значення ефективність дій всієї системи влади в Україні. Як ніколи необхідно припинити різноманітні політичні інтрижки, зрозуміти, що держава знаходиться в дуже серйозній ситуації поглиблення і безпеки по відношенню до територіальної цілісності, і поглиблення системного соціально-економічного кризису. Як можна в цих умовах на цей час не мати затвердженого державного оборонного замовлення? Як можна на цей час не зрозуміти, що АТО вимагає нового формату, який передбачає більш високий рівень управління, координації дій, недопущення масштабної загибелі мирних громадян? Дуже важливо, щоб вже працював уряд і парламент над комплексним планом відновлення інфраструктури діяльності, життєдіяльності на Донбасі. В протилежному випадку ми маємо загрозу збільшення біженців з сходу України до сотень тисяч наших громадян з відповідними наслідками. Уряд замість формування програм розвитку внутрішнього ринку, підвищення ділової активності, формування умов співпраці на стикі Національний банк, уряд, парламент, вирішення величезних проблем адаптації економіки України до умов вільної торгівлі ЄС, мінімізації наслідків втрати ринків на Сході займаються черговими секвестрами, що в слідуючий етап дасть ще більш високий рівень глибокої кризи і зниження рівня якості доходів громадян. Об'єднаний економічний розвиток закликає об'єднати зусилля, жорстко діяти по подоланню цих кризових явищ. Дякую за